Всім привіт, криптони, з вами Олександр. Сьогодні хочу розповісти вам про ще одну цікаву, повністю безплатну міні-гру із розділу «Грай та заробляй», а саме про PixelTap від PixelVerse. Я розповім, що це за проект такий, розповім про його команду, партнерство та токеноміку, а також покажу, як розвиватися у цій грі. PixelVerse – це екосистема Web3 відеоігр у стилі кіберпанк, де гравці беруть участь у битвах, збирають цінні предмети та покращують свої навички завдяки широкій системі оповідань і квестів. Основні цілі проекту – це, по-перше, створити найдоступнішу та веселу криптовалютну гру, де кожен зможе, граючи, заробляти криптовалюту. І по-друге, це побудувати за допомогою технології блокчейну найбільший і найдоступніший 2D-світ для того, щоб сторонні розробники могли створювати міні-ігри та розширювати їх екосистему. До речі, дещо схожі плани мають розробники Catizen, якщо що, розповідав про це в одному із попередніх роликів. Так ось, наразі у проекту є три різні версії продукта, де ми можемо грати, заробляти бали і претендувати на airdrop. Це веб-версія гри, Telegram-бот PixelTap та Dashboard. Хоч це і різні проекти, в майбутньому вони будуть частинами однієї екосистеми Всесвіту Pixel. Граючи в кожну з цих ігор, ми заробляємо внутрішньоігрові бали PixelVerse, які в майбутньому будуть конвертовані у токен PixFi. Але не переживайте, нам не потрібно грати в кожну з цих версій. Ви можете вибрати лише одну, найбільш для вас зручну. Звичайно, це буде PixelTap, бот у Телеграмі. Його перевага не тільки в зручності, що не потрібно ніяких реєстрацій, а в тому, що цей міні-додаток з'явився у публічному доступі лише 23 травня, всього 2 тижні назад. До цього гра була в бета-тесті та дуже лагала, як зазначали ранні гравці. В той самий час веб-версія була уже запущена 2 місяці назад, тому явний фаворит PixelTap. Але ніхто не забороняє грати у всі три гри. У дашборді зовсім не важкі завдання, потрібно заповнити профіль, відкрити телеграм-бота тощо, і за це ми отримуємо додаткові бали. До речі, посилання на дашборд я також залишу в описі під роликом. Але там потрібна пошта для реєстрації. І пам'ятайте прості правила безпеки в інтернеті, не використовуйте свою головну пошту, створіть під цей проект нову, або ту, яка вам не потрібна. Щодо веб-версії, то на ній потрібно витрачати багато часу. Я трішки пограв і набридло, тому я вибираю лише фармінг у боті та виконання завдань, які є у дашборді. Інше важливе питання, яке вас буде цікавити, це чому я обрав саме цей проект серед сотні інших проектів, які зараз створюються практично кожен день. Все просто, у мене є критерій, по якому я відбираю перспективні проекти. Ця стратегія, звичайно, не гарантує ніяких результатів, але все одно це краще, ніж просто тикати пальцем в небо. У своєму телеграмі я вже записував аудіо і розповідав, що звертаю увагу на команду проекту, партнерів, на механіку гри, дивлюсь, який у нього маркетинг, чи на хайпі він і так далі. Так ось, щодо команди, то за цим проектом стоять три людини, які вже встигли заробити ім'я у світі криптовалют. Перша персона – це Кирило Волгін, підприємець, який відомий тим, що був засновником інноваційного проекту Step Up, який поєднав фітнес із технологією блокчейну.
На хвилиночку, в минулому токен StepUp котирувався на шести основних біржах, включаючи OKX, Huobi, Bybit, Gate і Crypto.com, з обсягом понад 3,8 мільярда за перші 2 тижні. Другою персоною є Мамат, CMO проекту. Він є успішним маркетологом та стратегом і найбільш відомим завдяки своїй ключової ролі головного спеціаліста зі стратегії у провідної картковій Web3 грі Cross the Ages. І третьою важливою людиною з команди є Корі Леон, підприємець, який спеціалізується на стратегіях розвитку бізнесу та виходу на ринок криптовалютних проєктів. Він запустив платформу Binance NFT і створив відділ розвитку бізнесу в Trust Wallet. Його останньою посадою була старший менеджер лістингу Binance. Поєднання таких людей дає надію, що проект зможе вийти на світовий рівень і в майбутньому їх токен буде торгуватися на топових біржах. Та що там говорити, на їх сайті вже є список шести топових бірж, з якими вони вже мають відносини. Щодо партнерства, з відомих це гаманець Trust Wallet, SafePal, Kyros Ventures, Mon Protocol та Param Labs. З токеномікою токена Pixify також все в порядку. Розподілення серед команди, партнерів та інвесторів не є великим та дуже збалансоване. На гравців виділили найбільшу кількість нагород від загальної пропозиції в 5 мільярдів токенів, 25%. Звичайно, можна було і більше, але що поробиш. Що ж, з критеріями відбору розібрались, а тепер інструкція, що потрібно робити у грі PixelTap, щоб швидко розвиватися та заробляти більше монет. Відкриваємо бота PixelTap, посилання, як завжди, знайдете в описі ролика, та ознайомлюємося з базовою інфою, або ж просто пропускаємо і відразу заходимо у гру. Механіка гри досить проста. Хто грав у Bloom, Hamster Kombat або Notcoin, вам буде досить просто зрозуміти весь геймплей. Перше, що нам потрібно зробити, це запустити майнінг монеток. Для цього потрібно зайти в розділ "Заробіток" та натиснути кнопку Claim. Після цього вам потрібно раз у 8 годин, прямо як у Bloom, забрати свої намайнені монети. При цьому, якщо пройде 9-10 годин і за цей час ви ні разу нічого не заклеймите, монети не будуть сумуватися і ви будете втрачати нагороди. Також, як і у хомяка, тапати в цій грі не обов'язково. Ви можете просто натиснути Claim, і всі монети зарахуються. До речі, claim доступний коли завгодно, не потрібно чекати 8 годин, щоб заклеймити. Майнінг ми запустили, але тепер потрібно прокачувати нашу ферму, бо наразі за 24 години наш дохід становить лише 108 тисяч монет. Щоб збільшити видобуток та отримати пасивний дохід, нам потрібно збільшувати рівень наших роботів. Це важливо як для пасивного майнінгу, так і для майбутніх битв, оскільки чим більший рівень має ваш робот, тим більше нагород з битви ви отримаєте. Щоб перемогти у битві, вам просто потрібно вибрати свого бота та після старту почати якомога більше разів клікати у певній області. Чим інтенсивніше клікаєте та чим більше маєте рівень, тим більше шансів виграти. При цьому важливо розуміти, що якщо ви програєте, ви не те, що не отримаєте нагороду, ви ще й втратите свої монети.
Наприклад, на четвертому рівні з першим ботом я виграв 2000 монет, але коли я програв, я втратив 1000 монет. Також, крім битви, важливо купувати нових роботів. Це можна робити раз на день. Вони купуються за внутрішні ігрові бали, тож ніяких вкладень не потрібно, це гра безплатна, на початку я вже це зазначав. З цим розібрались, тепер переходимо в нагороди і виконуємо щоденні завдання. По-перше, забираємо безплатні монети, їх можна отримувати кожен день. Але головне, не пропускайте дні, оскільки чим більше днів підряд заходите, тим більша сума нагород. По-друге, заходимо та виконуємо щоденне комбо. До речі, за нього дають немало так монет. Але, звичайно, якщо у вас вийде вгадати послідовність роботів. Правило просте, чим точніше вгадаєте послідовність, тим більше нагород отримаєте. По-третє, заходимо в завдання та, як завжди, виконуємо прості дії, підписка, шери і так далі. І останній пункт, через який можна заробляти внутрішні ігрові монети, це запрошення друзів. За звичайного користувача без преміум ви отримуєте 2000 балів, за преміум користувача 10 тисяч монеток. Також від вашого друга ви пасивно будете отримувати 5% від його видобутку монет і 1% від його реферала. Підсумовуючи, не забувайте заходити у гру раз у 8 годин, прокачуйте своїх роботів, інколи за бажанням змагайтеся, запрошуйте друзів та виконуйте щоденні квести. А що ви думаєте на рахунок цього проекту? Чергова Web3 гра чи майбутній конкурент Хамстера Комбата? Як завжди, інші актуальні дропи, в яких я беру участь, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Також не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові дропи та заробляти разом зі мною у світі крипти. З вами був Олександр Черничко, до зустрічі, криптонята!